Що може дійсно масштабно вплинути на ситуацію в подальшому, звичайно, це умовне підписання Мінська 3. Таких угод, як були раніше підписані, але просто в новому форматі з новими підписантами. Звичайно, що в подальшому для нашої держави дана угода буде катастрофічною, тому що Російська Федерація – це не та країна, яка буде дотримуватись угод. Варто згадати Будапештський меморандум 94-го, договір про дружбу 97-го року між Україною та Росією, де є чітке визнання територій і конституційного строю країн. Всі ці договори були порушені. І яким чином пан Трамп буде намагатися з Путіном дійти якоїсь згоди, яка в подальшому не буде порушена?